На тимчасово окупованих територіях України росіяни продовжують знищувати самоідентифікацію українських дітей. І для цього тих дітей, які росіяни не депортували із України, регулярно вивозять на, так би мовити, освітні заходи до Ер Еф, де маленьких українців вчать любити Росію та заперечують існування української нації. І про це пише Центр національного спротиву. У повідомленні йдеться, що чергову партію дітей із тимчасово окупованих територій Херсонщини вивезли на далекий схід до центру «Океан», де їх піддають пропаганді щодо їх, так би мовити, нової батьківщини, і де завдяки контрастності мирного регіону та регіону, де росіяни розв'язали війну, формують позитивне ставлення до окупантів. Тож, що відбувається із свідомістю дітей на тимчасово окупованих територіях і як працювати із дітьми, які повертаються додому, все це ми дізнаємося у розмові із психологинею Вікторією Гончаровою. Вітаю вас.
Реально є тривожні дзвіночки, тому що діти, вони найбільш вразлива аудиторія для того, щоб порушити їхню ідентифікацію. Чому? Людина починає ідентифікувати себе як людину приблизно з першого року життя, от коли виповнюється дитині рік. А коли дитині виповнюється приблизно три роки, вона отримує не тільки свідомість, а й самосвідомість, дозріває мозок, і коли дитина називає себе «я», от з цього моменту процес самоідентифікації починається йти дуже активно. А потім молодша школа, дитячий садочок, молодша школа і потім підлітковий вік. І оці якраз такі дитячий садочок, молодша школа і підлітковий вік, якраз вони найбільш а, серйозні етапи для того, щоб сформувалися оті цінності, оті ідеали, якими людина буде користуватися, ну, якщо не впродовж свого життя, то впродовж а, великої частини свого життя.
Пані Вікторія, якщо людина потрапляє в певне середовище, дитина, дитина чи підліток потрапляє в певне середовище, і їй нав'язують, так би мовити, уроки родини, до прикладу, про що ми говоримо, то воно буде все-таки впливати на її самосвідомість, так?
Сто відсотків. Єдине плюс в тому, що самоідентифікація – це процес. А крапку ми на ній ніколи не ставимо. І самоідентифікується людина впродовж всього життя. І зріла самоідентифікація теж існує. Людина може повернути себе, ну, якщо не на сто вісімдесят відсотків, а то на сто двадцять відсотків точно, уже у зрілому віці. І отут якраз для нас важлива річ є, що з чим повернуться ці діти. Так, особливо підлітку, до, до, до молодшої школи у дитини практично відсутнє критичне мислення. І те, що вона всотає, оце, ну, найбільш вразлива така аудиторія. Те, що вона всотує В цьому маленькому віці, те воно закладається дуже-дуже так плотненько і дуже важко якраз зробити щось з цим. Коли дитина вже в підлітковому віці, ну от вони зараз підлітками дійшли до того, що опинилися на дна тут. І вони вже можуть критично мислити, вони вже можуть щось зробити для себе і зберегти свою ту ідентичність. До речі, на Далекому Сході дуже велика наша діаспора. На окупованій території безпеки взагалі немає. Я дуже хочу, щоб всі про це розуміли. Тому що якщо людина опиняється, вона підлаштовується. Так, у нас є механізми адаптації. І механізми адаптації – це механізми виживання. І, на жаль, українська нація, як нація, дуже добре знає, що таке механізм адаптації для того, щоб вижити. І знову ж таки ми йдемо на черговий етап. Але а, хороша, знову ж таки, хороша так, новина в тому, що а, все ж таки, починаючи з чотирнадцятого року, от саме соціально-національно-культурні процеси, вони почалися а, дуже інтенсивно йти. Якщо до чотирнадцятого року у нас було більше таке демократично-плюралістичний розвиток суспільства, тому ми толерували багато чого, то зараз ми повертаємося до нації. І чому звучить слово націоналізм? Тому що націоналізм в хорошому якраз сенсі – це збереження нації. І ті діти, все ж таки, які трошечки постарші, які не зовсім малюсінькі, вони це вже всотали. Це вже було, хоча б, може, навіть не вдома, але було в дитячих садочках, було в школах, і все одно це в пам'яті, зараз воно витісняється. Але в пам'яті це є. І от задача, коли ми звільнимо території,
Відновлювати.
повертатися до того, що було раніше, а згадайте, а от пам'ятаєте, у нас це було і нам було там добре. От ми тоді а, були рівні, ми тоді не боялися, ми тоді могли бути самими собою, не треба було підлаштовуватися.
Я вам дуже дякую, пані Вікторія.
І, можливо, це
За Вікторія Гончарова, психологиня, була з нами на прямому зв'язку.